Я бачу, що в тебе перегляди невеликі. Ну, але ж у тебе ж є і з водяними знаками відео, так мені написали. Да, ви знаєте, є з водяними знаками, та й фіг з ними. Зато у мене є коментарі і є відео більше 30 штук, закачую кожен день в всі чотири соцмережі, плюс коментарі в усіх є, і на всі я відповідаю. І саме головне, що вас повинно цікавити, не водяні знаки, не перегляди, а ліди, які до вас заходять. Якщо у вас кожен день є замовлення вашого товару, або вас наймають на роботу рекламувати чужий товар, оце результат, а не слідкувати за тим, у кого є водяні знаки, в кого немає, в кого є перегляди, кого немає переглядів, тому так далі. Слідкуємо кожен за собою і працюємо над тим, щоб була надходження коштів. Оце сама головна ціль в кожної людини повинна бути така. Бажаєте замовити мої рослини, червону ікру, чорну або щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз розпочала співпрацю з новою теплицею, тобто мій асортимент квітів збільшується в 1000 раз, тому упакування шикарне, відправка щодня. Пишіть мені, гейхери всього 1200 гривень, 48 штук, уявляєте?